Я знаю українську мову, я можу розмовляти українською мовою. Це окей. Просто я не виступаю українською мовою. Ну, а, <laughs> звісно, я виступав. Виступаю українською мовою, але, ну, не так часто. А чому я обрав, чому я виступаю російською мовою? Тому що є, є люди, до яких треба достучатися. І українці, які розмовляють російською, і білоруси, і казахи, або будь- будь-хто ще.
Скільки на вас ходить в відсотках українців? Це шістдесят відсотків чи п'ятдесят відсотків, а інші п'ятдесят відсотків – це все інше С Н Г російською мовою?
Залежно від країни. Ну, наприклад, в Іспанії половина українців. Половина — це будь-хто ще.
Тобто, якщо ви психанете, перейдете на українську мову, це одразу п'ятдесят відсотків вашого доходу зріже.
А думаю, що так. Е, В, в Польщі у мене дев'яносто відсотків це українці, звісно, постійно. А Ірландія — це половина українців, половина е, з країн Балтії, е, мешканці. Ну, тобто, тобто постійно це, це різна статистика.